Заявити про себе та використати шанс у майбутньому співпрацювати зі Службою безпеки. Таку можливість отримали школярі старших класів з усієї країни завдяки спільному проекту Дніпропетровської облдержадміністрації та Ес Бе У. Фінальний етап олімпіади з ай ті-технологій для дітей віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років пройшов цими вихідними у нашому місті. Як приймали юних гостей, бачив і наш кореспондент.
Чи добре українські школярі розбираються у комп'ютерних шпигунських програмах? Чи зможуть розпізнати та знешкодити кіберзлочинців? Більше вісімдесяти підлітків з різних куточків України приїхали цієї неділі до Дніпропетровська на фінальний тест Олімпіади. Її влаштувало не будь-хто, а керівництво Ес Бе У.
Скажу прямо, что те, кто проявит себя с лучшей стороны, ну, естественно, призеры, они будут э, м, рассматриваться нами как основные кандидаты потом при их желании на работу в службу безопасности.
З вісімдесяти восьми підлітків, які пройшли у фінал Олімпіади, троє школярів з нашого міста. Ця всеукраїнська олімпіада вже четверта за рахунком, однак до фіналу конкурсу місцеві діти потрапили вперше.
Наши ребята, э, они э, уже не впервые выступают на олимпиадах подобного уровня. Ну, до всеукраинского уровня, конечно, раньше, скажем, не все м, выступали на всеукраинском уровне, но они успешно прошли городской уровень, они успешно прошли областной, подготовились и теперь вот выступают, надеюсь, очень успешно выступят.
Майбутні айтішники від Олімпіади Ес Бе У в захваті. Кажуть, новина про можливе співробітництво з держустановою в майбутньому надихає на якомога кращі результати.
Ну так, е, дійсно, кожне питання по-своєму важке. Е, Навіть е, останнє питання, чи хотіла би з- служити у Службі безпеки України, по-своєму важке, бо ж це є велика відповідальність.
У Службі безпеки кажуть, незважаючи на такий юний вік, всі школярі, які приїхали до Дніпропетровська, мають неабиякий рівень знань у сфері ай ті-технологій і навіть можуть конкурувати з тими, хто вже займає посади в установі. Юлія Брик, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.